У місті Гола Пристань на Херсонщині вбили екс-нардепа-зрадника Олексія Ковальова. Напад стався 28 серпня близько 15 години дня. Невідомі залізли до приватного будинку нардепа і розстріляли його з помпової рушниці. Поранення в шию отримала і співмешканка Ковальова. Її доставили в реанімацію, де згодом вона померла. Ковальов відомий тим, що в червні цього року оголосив про співпрацю з окупантами та публічно підтримав приєднання Херсонської області до Росії. Інформацію про його смерть офіційно підтвердив радник голови Херсонської ОВА Сергій Хлань. Він розповів, що його тіло зараз знаходиться в холодильнику у домі престарілих, і це дуже іронічно.
Ковальов все. І дуже примітно те, що він зараз знаходиться в домі престарілих, а це якраз його трудовий шлях починався саме звідти. Він там працював юристом і, працюючи юристом в домі похилого віку, людей похилого віку, він їх обдурював тим, що забирав в них земельні паї і переоформлював на себе. І з цього він почав, як то кажуть, свій трудовий шлях, з цього він почав обкрадання простих людей і завдяки цьому став великим латифундистом, ну і, як він себе називав, агровиробником. Але ж до агровиробництва він абсолютно не мав ніякого стосунку, він просто займався тим, що обкрадав людей, а ставши народним депутатом, він взагалі вдарився в земельні схеми, в схеми пограбунку територіальної громади і був найбільшим латифундистом. Ну, до речі, поніс відповідальність ту, про яку попереджали і рух опору, і партизани.